Стандарти краси дуже мінливі. Вони різняться від культури до культури, від спільноти до спільноти і навіть від епохи до епохи. Вони, як показники моди, кажуть нам: дивіться, це зараз красиво. На жаль, як окрема людина ми нічого не можемо з ними зробити, і про це ми говорили у минулих випусках. Але ми можемо перетворити їх на свою таємну зброю і зробити так, щоб ці стереотипи почали працювати на нас. Не можеш виграти – приєднайся, не можеш позбавитись – використай. Вітаю, мене звати Еля Муравські, і це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми з вами поговоримо про універсальні закони привабливості. Ми дізнаємось, який вигляд маємо мати, що маємо робити та ким бути, щоб залишатись привабливими в очах оточення, навіть якщо не відповідаємо стандартам краси. Який вигляд ми маємо мати? Перший та найбільший стереотип – молодість приваблива. Всі ми цей стереотип знаємо і стаємо його заручниками, але що ми можемо з ним зробити? Ну, ми можемо піти радикальним шляхом, намагатись триматись за неї якомога довше, молодитись чи звертатись до екстремальних заходів, як от пластична хірургія чи надмірні косметичні процедури. А можемо на хвилинку зупинитись і спитати себе, чому молодість приваблива? І тоді ми побачимо, що вона здебільшого каже, що людина активна, здорова і фертильна. Тобто з цією людиною потенційно можна створити потомство. Якщо ми бажаємо мати привабливий вигляд в очах інших людей, саме це ми і маємо демонструвати, що ми активні, здорові та сповнені сил, навіть якщо нам не 20. І звідси випливає перший закон привабливості – демонструвати здоров'я. Як наш мозок визначає, чи здорова людина, на яку ми зараз дивимося, чи ні, враховуючи те, що у нас немає вбудованого УЗД, МРТ чи діагностичного центру? Через зовнішні маркери здоров'я. І насправді їх небагато. Є 4 найпопулярніші інтернаціональні маркери, які вказують на те, що ми ведемо здоровий спосіб життя і загалом що ого-го. І якщо докласти трохи зусиль, вони будуть доступні багатьом. Перший маркер – це шкіра. Чиста, гладка, зволожена, сяюча шкіра і не тільки на обличчі, а по всьому тілу, включно руки, ноги, рум'янець, виспані очі без синців та гладенькі зволожені губи. Багато досліджень показують, що люди зі здоровою шкірою завжди мають привабливіший вигляд незалежно від їх фактичного віку. Хлопці зазвичай ігнорують цей пункт і не займаються своєю шкірою, а дівчата навпаки пробують все, що потрапляє під руку, бо сам процес дуже цікавий. Але нам не потрібно 100-500 новомодних баночок. Нам потрібен результат.
Підберіть дійсно якісний догляд з дерматологом під саме ваші особливості, ваш вік, вилікуйте шкіру, заведіть звичку кожен день за нею піклуватись і робити масаж. Також підберіть щоденний нюдовий мейкап, коли косметика на вашому обличчі є, але вона ледь помітна і просто злегка ховає тимчасові недоліки і підкреслює ваші переваги. До речі, про декоративну косметику. В деяких країнах, наприклад, в Японії чи Південній Кореї, абсолютно нормально користуватись тоналкою, тінями та гігієнічною помадою блиском чоловікам. Бо вони хочуть отримати таку саму перевагу і зробити свою шкіру більш блискучою та привабливою для жінок. А в деяких, як у нас, наприклад, мейк сприймається виключно як жіночий продукт. Як ви вважаєте, чому? Яке ваше ставлення взагалі до цього питання? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Другий маркер – міцне та густе волосся. Колір при цьому не стосується здоров'я і є більше культурним маркером, про це ми ще поговоримо далі. А от зачіска впливає на сприйняття. На жаль, просто мати чисте та розчісане волосся недостатньо, воно має саме вражати або не заважати. Не всім природа подарувала копну, але у кожного в силах підібрати зачіску та догляд так, щоб волосся перестало бути слабкою стороною вашої зовнішності. Наприклад, одним з розповсюджених стереотипів є те, що довге волосся у жінки – це красиво. Насправді це не так. Довжина акцентує увагу на вашому волоссі, і якщо воно у вас міцне, густе, блискуче, довжиною ви звертаєте увагу на цю перевагу. Якщо ж воно у вас звичайне, або недоглянуте, або тимчасово не в найкращому стані, як у багатьох жінок в Україні зараз через стрес, довжина лише підкреслить цей недолік. Тож, якщо ви не можете зробити його блискучим, густим, красивим, або не бажаєте йти якимись радикальними діями, використовувати екстеншени чи робити собі пересадку тощо, зробіть його непомітним правильною зачіскою. Здорове волосся, звісно, привабливе не лише на жінках. Тому, хлопці, якщо ви звикли стригтись коротко та непомітно, але загалом у вас густе та гарне волосся, перестаньте. Так, доведеться мити його частіше, але якщо ви бажаєте стати привабливішим і загалом справляти гарне перше враження, воно того варте. Третій – підтягнуті м'язи. Увага, не їх розмір, а сам факт підтягнутості, так як пружні м'язи свідчать про силу та активний образ життя. Якщо у вас таке життя, то ви фізично здатні його вести, себто ви здорові. Не обов'язково жити в залі, приймати протеїн, накачувати собі м'язи та кубики. Накачане тіло дійсно сприймається здоровим та сильним, але не для всіх воно привабливе. Наприклад, для деяких жінок це може бути більше негативним маркером, так як може свідчити про те, що чоловік гравець, тобто він ненадійний, або занадто сильно любить себе. Тобто це вже справа смаку кожної окремої людини. А от звичайна пружність, гнучкість тіла та м'язів, яку може забезпечити активний спорт, біг, танці тощо, на перший погляд непомітний, але дуже яскравий підсвідомий маркер гарного здоров'я.
І четвертий, останній пункт – це якісні зуби. Здорові, міцні зуби історично були перевагою для споживання їжі та захисту, що робило їх маркерами хороших генів і репродуктивного потенціалу. І ця підсвідома асоціація зі здоров'ям і виживанням все ще впливає на наше сприйняття. Але ключовим фактором на сьогодні є вже не скільки самі зуби, скільки власне посмішка. Яскрава, світла посмішка з рівними, добре вирівняними зубами часто асоціюється не тільки зі здоров'ям, але і з впевненістю, соціальною легкістю, загальним благополуччям і статусом, адже стоматолог зараз – це вже розкіш. Посмішка також демонструє, що людина не загрозлива, а значить, поряд з нею зараз під час бесіди можна розслабитись. Коли ви посміхаєтесь під час мовлення, навіть тон вашого голосу змінюється на більш м'який та привабливий. Тож варто працювати не тільки над зубами, але і над посмішкою. Станьте перед дзеркалом і попрактикуйте свою міміку. Знайдіть свій варіант приємної, легкої посмішки і не забувайте нею користуватись. Як ви бачите, жоден з тих маркерів насправді не може сказати, що людина здорова. Але ці стереотипи настільки міцно сидять в нашій голові, що навіть якщо ми їх усвідомлюємо, ми все одно на них покупаємось. Тому, якщо ви бажаєте перетворити свій зовнішній вигляд на більш привабливий, не витрачайте гроші на стиліста, пластичного хірурга чи бровки війки. Почніть з цих чотирьох речей. Інвестуйте свій час саме сюди, у дерматолога, трихолога, стоматолога, можливо, навіть у лікаря, якщо для результату вам потрібно змінити ваше харчування і покращити здоров'я. Здорова шкіра, міцне волосся, підтягнуті м'язи, яскрава посмішка не просто покращують ваш зовнішній вигляд. Вони також відображають вашу здатність жити повноцінним активним життям. І саме це притягує. Наше здоров'я та енергійність – наша найкраща реклама. Але зовнішній вигляд лише один із пазлів універсальної привабливості. Що ми маємо робити? Другий стереотип – гроші та влада – це сексуально. У сучасному світі гроші, мабуть, найцінніший ресурс, а здатність забезпечувати ресурсами вважається привабливими рисами в багатьох культурах. Це пов'язують з еволюційною біологією, де індивіди з вищим статусом або більшими ресурсами сприймаються як ті, що здатні не просто зробити здорове потомство, але й забезпечити його виживання. Як ми зчитуємо, що людина має владу чи доступ до ресурсу? Як і зі здоров'ям, у нас немає вбудованого сканера банківського рахунку, тому ми читаємо маркери та натяки. Перший маркер – це атрибути багатства. Дорогі автомобілі, елітна нерухомість, розкішні товари, дорогі хобі, як яхтинг.
Другий маркер – це діяльність. Високі посади, освіта, здобута в престижних університетах, наявність зв'язків з відомими та впливовими людьми, медійна присутність та навіть кількість підписників у соціальних мережах. Ми можемо все це мати. Або ми можемо вдавати, що ми це маємо. Наприклад, купити якусь одну дорогу річ і акцентувати на ній увагу, фотографуватись з відомими людьми і створювати ілюзію, що серед них ми крутимось, або у красивих місцях фотографуватись. Тобто ми можемо створювати тимчасову ілюзію влади та успіху. Погано це чи ні, це вже питання етики, моралі та обставин. Інколи для того, щоб створити ривок у кар'єрі чи бізнесі, така ілюзія може бути вирішальною. Наприклад, вам вдалося отримати одного крутого клієнта, і для того, щоб їх стало більше, ви акцентуєте на ньому увагу так, наче такі клієнти для вас норма. Згодом вони починають до вас приходити і дійсно стають вашою нормою. І все, більше це не ілюзія, а правда. Тож зараз ви можете подумати: окей, у мене всього цього немає, вдавати, що це у мене є, я не хочу, тож я, мабуть, просто викреслю цей пункт. Ні. Якщо ви так зробите, це буде помилкою. Цікавий момент. Привабливим є не сам факт наявності у вас соціального статусу чи ресурсів, а впевненість, що вони будуть у вас у майбутньому, бо саме це робить вас потенційно гарним партнером – довгостроковість. І звідси випливає другий універсальний закон привабливості. Транслюй свій потенціал отримання або утримання соціального статусу. Як люди зчитують цей потенціал? Через впевненість. Саме вона створює образ людини, здатної керувати своїм життям та впоратись з будь-якими викликами. Але важливо розуміти, що впевненість не має перетворитись на самозакоханість чи якусь агресивність. Привабливою є саме впевненість, яка ґрунтується на самоповазі, відкритості і чесності. І вона помітна відразу навіть ще до того, як ви щось сказали чи зробили через такі самі маркери, як і зі здоров'ям. Перший маркер впевненої людини – це мова тіла. Мова тіла так само важлива, як і наші думки. Не йдіть по життю згорбившись, прийміть свідоме рішення ходити прямо. Стійте, сидіть прямо, тримайте голову піднятою, а позу відкритими, не метушіться, тримайте руки плавними, спокійними. Уникайте різних зігнутих поз або закритої мови тіла, як от, наприклад, перехрещення рук і погляду вниз. Коли ви випрямляєтесь, опускаєте плечі, відводитесь назад, ви не лише маєте вигляд впевненої людини зовні, але й відчуваєте себе сильнішим всередині. Я дуже люблю тренувальну позу сили, яку називаю позою супермена чи супервумен. В цій позі ви стаєте прямо, ноги на ширині плечей, кладете руки на стегна, висуваєте груди та тримаєте голову вгору і просто дихайте. Через кілька хвилин ви відчуєте себе набагато впевненіше. Другий маркер впевненої людини – це контакт очима. Підтримуйте зоровий контакт під час розмови. Це показує, що ви впевнені в собі і зацікавлені в співрозмовнику.
Третій маркер – це голос. Використовуйте чітку, рішучу мову. Уникайте різних невизначених фраз типу «можливо», «невпевнений», не вибачайтесь надмірно, не говоріть тихо і слідкуйте за своєю інтонацією. Четвертий маркер – це зовнішній вигляд. Знову. Мінімально ви маєте бути доглянутим, чистим та приємно пахнути, щоб вам було комфортно і чужому оку просто приємно дивитись. Поєднувані кольори, стилі, аксесуари, зачіски, окуляри, якщо все це гармонійно поєднується з вашим власним кольором і фігурою, це чудово. Гармонійні люди здаються симпатичними. Максимально ми маємо адаптуватись під оточення, частиною якого намагаємось бути, і почати потихеньку під нього мімікрувати. Наприклад, візьмемо сиве волосся. В одному оточенні, якщо ви не фарбуєте своє волосся і залишаєте його сивим, це буде маркером відсутності догляду, грошей, смаку тощо. А в іншому оточенні, навпаки, якщо ви волосся фарбуєте, це буде маркером відсутності впевненості в собі. Чому ти це робиш? Ти що, боїшся старості? Ти не можеш себе прийняти? Тож дивіться на оточення, воно скаже вам, що вдягнути, щоб вас правильно сприйняли. І останній п'ятий маркер – це повага. Демонструйте повагу до себе та співрозмовника у своїх діях та словах. Уникайте самокритики або знецінювання своїх досягнень. Мені з дитинства постійно казали «будь скромніше», але знаєте що? Скромність – це маркер невпевненості. Коли вам роблять комплімент, скажіть «дякую, мені дуже приємно», замість «ой, та що ви, я навіть не старався». Коли хтось приємно дивується вашим досягненням, покажіть, що ви теж ним пишаєтесь, можете навіть натякнути, що це було нелегко, але ви змогли. Ми можемо думати, що дуже легко читаємо людей, але насправді ми нічого про них не знаємо. Ми бачимо лише те, що нам показують. Якщо ви демонструєте неповагу до себе, людям буде дуже важко повірити, що вас є за що поважати. Якщо ви знецінюєте свої досягнення, іншим людям також буде важко повірити, що ви досягли чогось серйозного. Демонструйте свою цілеспрямованість, свої амбітні цілі, свої минулі досягнення. І коли люди на вас будуть дивитись, вони будуть думати: «Боже, яка ж цікава людина». І у них природньо, на підсвідомому рівні буде виникати бажання приєднатись до вас, бути поряд з вами на вашому шляху до влади та грошей. Це основні видимі маркери впевненості, завдяки яким ми можемо тимчасово обдурити співрозмовника і отримати результат, тобто стати привабливішим. Але, звісно, ніхто не відміняв працю над справжньою впевненістю і успіхом. Продовжуйте поглиблювати свої знання, практикуйте позитивне мислення, розвивайте свої навички та компетенції і не забувайте, що автентичність є ключем до природньої впевненості. Не намагайтесь копіювати інших, працюйте над тим, щоб знайти свій власний, унікальний спосіб самовираження.
Ким ми маємо бути? Третій стереотип – джентльмени ніколи не виходять із моди або справжня краса всередині. Якщо ми бажаємо лише короткострокових стосунків, нам буде достатньо першого закону привабливості – показати своє здоров'я і таким чином підсвідомо натякнути на свою фертильну здатність. Для того, щоб зацікавити людину у довгострокових стосунках, ми маємо показати їй трохи більше, що ми не просто здатні створити потомство, ми ще здатні його прокормити. І для цього працює другий закон привабливості – транслювати потенціал. Але для того, щоб утримати людину надовго, перших двох законів буде недостатньо. Ми не просто маємо мати певний вигляд і робити певні речі, ми ще й маємо бути певною людиною. Для тривалих стосунків набагато важливішим стають такі риси, як інтелект, надійність, емоційна стабільність, бо саме це створює сприятливе середовище для виховання потомства. А тепер цікавий факт. Дослідження показують, що сприйняття особистості впливає на оцінку фізичної привабливості людини. Позитивні риси, такі як чесність, доброта, емпатія, почуття гумору, оптимізм, можуть зробити когось привабливішими в очах інших, а негативні, навпаки, відвернути. Тобто, взагалі перекреслити всі ваші переваги, отримані з перших двох законів. Як люди зчитують особистість? Через ті самі маркери під час розмови. І в цій розмові важливо не те, що ви говорите, а як ви змусили людину почуватись. Я зараз поділюся з вами одним дуже простим, але дуже дієвим секретом. Як змусити людину відчути, що ми класні? Зробити так, щоб людина відчула, що класна вона. Якщо під час розмови людина відчує себе некомфортно, це буде означати, що некомфортною людиною є ви. Якщо людина відчує себе якоюсь маленькою, неважливою, це буде означати, що ви зарозуміли лайно. Всі почуття, які вона відчуватиме під час розмови, вона перенесе на вас. Тому, якщо ви бажаєте, щоб ці почуття про вас були позитивні, ви маєте змусити людину почуватись позитивно. І звідси випливає третій універсальний закон привабливості – демонструйте щирість та емпатію. Як це зробити? Три дії. Перше – розслабити людину, потім проявити зацікавленість і потім тримати позитив. Для того, щоб людина розслабилась, використовуйте позитивну мову тіла, таку як відкриті жести, та сама усмішка, яку ви вже, сподіваюсь, попрактикували, та прямий контакт очима. Це демонструє відкритість, дружелюбність та знімає напругу. Для того, щоб людина відчула вашу зацікавленість її думками та почуттями, активно слухайте і реагуйте. Кивайте, видавайте різні підтримуючі звуки, типу «м», так».
Повторюйте її думки, але іншими словами. Задавайте відкриті питання, які демонструють вашу зацікавленість у співрозмовнику та його переживаннях. Для того, щоб людина відчула позитивні почуття, уникайте негативних коментарів або критики, адже ваші слова та настрій, як я вже сказала, створюють навколо вас ореол. Ви говорите позитивні речі, ви є позитивною людиною. Ви говорите негативні речі, ви є злобною людиною. Тож будьте ввічливі, уникайте грубостей або недоречних жартів. Натомість робіть щирі компліменти, коли це доречно, але не перебільшуйте, звісно. Якщо людина висловлює свої думки щодо своїх переживань, обов'язково реагуйте на це. Покажіть, що ви вмієте ставити себе на її місце. Уявіть ситуацію. Ви зустрічаєте людину фізично привабливу, активну і здорову. Ця людина впевнена, відкрита, вас до неї тягне, вам хочеться з нею поговорити та пізнати її глибше. Але під час глибокої розмови ви з'ясовуєте, що вона егоїстична, в неї відсутня емпатія і моральні цінності, скажімо, не співпадають з вашими. Чи будете ви все ще в ній зацікавлені? Скоріш за все, ні. Особистість перекреслила все. А тепер подивимось на зворотню ситуацію. Ви зустрічаєте людину середньої привабливості, наче вона приємна, але вас так, щоб сильно не тягне. Людина займає гарну посаду, загалом вона не бідна, трохи тиха, соціально неактивна. І випадково ви починаєте з нею говорити і дізнаєте, що це глибока, оптимістична, емпатична людина з чудовим почуттям гумору. Ви говорите з нею півгодини, не можете перестати посміхатись. Чи зміниться ваше ставлення? Чи забудете ви про те, що по перших пунктах вона трохи не дотягує? Третій закон привабливості дуже сильний, але в нього є один недолік. Щоб ним скористатись, людину спочатку потрібно до себе заманити, і саме для цього служать перші два закони. Тобто у вас може бути дуже красивий внутрішній світ, але для того, щоб цей внутрішній світ розгледіти, до вас спочатку потрібно підійти. Тож не нехтуйте першими законами і не забувайте, що третій є дуже важливим. На цьому у мене все. Я сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Не забувайте про вподобайки, підписки, і у наступних випусках ми вже почнемо говорити з вами про допитливість. Чому ми народжуємося з жагою пізнавати світ і куди вона дівається далі.